Ришук, кикни.
Так, дітки, до якого уроку приготувалися?
Та мистецтво.
Образотворче мистецтво.
Приготувалися до уроку образотворче мистецтво, тим паче він у нас пов'язаний також з яким святом?
Пасха.
Великдень.
Пасха, зі святом Великдень. І зараз ми закінчимо з вами великодню пригоду. Альбоми у вас лежать на столі. Це сторіночка 54, 55. Ми будемо сьогодні створювати орнамент для писанки.
Оця?
Аліночка, що ти хочеш сказати?
Альона Миколаївна, пам'ятаєте, ви вчора казали на читанні нам намалювати квітку?
Квіточку намалювали квіточку?
Я намалювала.
Так.
Я нарисувала.
Покажіть свою фантастичну квіточку.
Я не знаю, де вона.
Так, чудово, Аліночка.
Олена Миколаївна.
Аліночка, це в тебе квіточка яка?
Це троянда.
Троянда, а вона квіточка чого? Здоров'я, кохання, миру.
Олена Миколаївна.
Щасливою.
Так, Варя, ти теж намалювала? Показуй.
Ні, я ще не намалювала.
Так, зрозуміло.
Я вже намалювала.
Альона Миколаївна, вот що я намалювала.
А ти вже і писанки. Поки ми балакали, Аліночка вже і писанки понамальовувала.
А я ще вчора намалювала.
Дітки, я вас дуже прошу, зараз давайте сядемо зручно, слухаємо уважно, і ми з вами закінчимо великодню пригоду.
Я сторінка.
Сторіночка в альбомі, ще раз говорю, 54-55, орнамент для писанки. Давайте пригадаємо. Сьогодні ми проходили великодній квест, послухали історію свята, пограли з вами вікторину «Так чи ні», поговорили про візерунки для писанки, це сонце, квіти, хрестики, спіралі, що вони означають. Розгадали великодні загадки, пекли разом із господинею паску, а ще відвідали музей, який знаходиться, дітки, у якому місті? Коломия. Повторіть разом.
Коломия.
Коломия.
Так. І отримали іще одну писанку. Поспішаємо до наступного завдання. Наступне завдання прочитає, будь ласка, ну давай, Аліночка.
Завдання 8. Зберіть великодні символи.
Символи. Давайте зараз з вами пригадаємо, що є великодними символами, що ми обов'язково готуємо.
Паски, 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 яєчки,
Паски, ще що, дітки? Писанки, ще що?
писанки,
За тиждень до свята Великодня ідуть люди святити рослину. Це
Ба.
Ба.
верба, вербові гілочки, свічка. Це все є великодніми
Символ.
символами. Правильно, так, дітки. Отримали іще одне яєчко. Великодній символ – це писанки. А зараз послухайте. Мудрі люди кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки. Тобто, коли ми пишемо на Великдень писанки, розфарбовуємо яйця, це означає, що ми продовжуємо життя, і життя буде продовжуватися. Кожна писанка – це ніби маленький світ. Тут небо із зорями, і вода з рибами, і дерево життя з оленями і птахами, і засіяне поле, і трибанні церкви. Усе це вимальоване у певному порядку для того, аби підтримати лад та рівновагу у нашому світі. Зараз, дітки, послухайте, що означає кожен колір на писанці. Червоний колір. Як ви думаєте, який колір головний?
Червоний.
Червоний, ми про це говорили сьогодні. Червоний колір, мабуть, є найбагатозначнішим кольором і найдавнішим. Ну, по-перше, червоний колір – це колір крові, символізує добро, радість життя. Для молодих людей це надія на щасливий шлюб. Саме червоне яйце є головним символом Воскресіння, символізує також пролиту за людей кров, нашого Спасителя і радість життя. Запам'ятали, так? А що означає жовтий колір? З яким символом пов'язаний жовтий колір? Хто здогадався? Що на небі нам кожного дня посміхається?
Сонце, сонце, ділки, сонце.
Сонечко, так. Отже, жовтий колір означає небесне світило. А яке світило найближче до нашої планети?
Сонце, сонце.
Сонечко, так. Це колір тепла, це колір гарного врожаю. Що означає зелений колір? Зелений колір означає весняне пробудження природи, надію життя. Блакитний колір, як ви думаєте, це колір чого?
Колір.
Небо, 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 небо.
Правильно, Сергійко, блакитний колір – це колір неба, чистого повітря і здоров'я, запам'ятайте. Бурий, коричневий колір означає нашу землю і її приховану життєдайну силу. Чорний колір – колір ночі, потойбіччя, всього невідомого і таємничого. У писанці, будучи... Ага, перегорнула сторіночку. У писанці, будучи тлом, виявляє силу інших кольорів, так само, як в житті. Темрява дає змогу зрозуміти, що таке світло. Отже, зараз у нас для України, як ви думаєте, які часи? Світлі чи темні, дітки?
Світлі.
Темні.
Світлі.
Світлі. Ну, дуже добре, що ви так думаєте, але насправді темнуваті часи, тому що йде війна. І я впевнена, і ми усі віримо в те, що після цих темних часів, після темних днів, обов'язково настануть світлі часи. Тож також символізує чорний колір нескінченність життя людини, продовження, буяння.
Альона Миколаївна, що треба робити, якщо дома не можеш знайти зошита? Що треба робити?
Так, Сергійко, якщо не можеш знайти зошита, треба, ну, по-перше, навчитися заздалегідь готуватися до уроку. Зараз, дітки, хто знайшов свої альбоми і хто вже почав малювати, спостерігаємо, як можна створити писанку.
Я знайшов. Я це само намалюю, я це сам намалюю. Я ці зошити не
Я хочу намалювати зараз красиву писанку.
Так, дітки, а пригадайте, про які візерунки на писанках ми сьогодні говорили? Які візерунки можна створити?
Можна створити крест, можна зробити.
Хрестик, сонечко, птахів зображують, квіти зображують.
Как треба?
Квіти є символом дитини, да? Вони символізують дітей.
Так.
Тож зараз ви можете створювати свою роботу і дивитися на екран, як це зробити якісно.
Подивіться, які гарненькі писанки у кошику. А хто намалював в альбомі, покажіть свої роботи. У нас
Я
У мене поки так
Аліночка вже.
намалювала ще.
Так, давайте тільки по черзі, не кричіть, мої любі. Як гарно Варя почала розфарбовувати. Показуй, Ярославчик, що в тебе там одержалось? Так, дуже гарно. Подивіться, які кольори Ярослав використав. Будь ласка, Аліночка, покажи свою роботу. Так, подивіться, які кольорові писанки в Аліни. І не забувайте, що червоний колір – це колір крові, колір продовження життя. Жовтий колір – це символ сонечка, тепла, радості. Блакитний колір – це колір чого, дітки?
Неба.
Колір неба, здоров'я. А зелений колір – це колір пробудження природи, пробудження після зимової сплячки. Малюєте під веселу музику.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, ми святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай.
Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всіх кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всіх кругом, що Христос воскрес.
Єгорчик, а чому ти сидиш не малюєш, сонечко? В тебе що, немає альбому чи немає бажання? Так.
У мене немає олівців.
Що ти говориш?
У мене немає олівців, а фарби є, але вони засохші.
О, що ж це в нас таке трапилося, Єгор? Я тебе дуже прошу, попроси свою маму, щоб вона тобі придбала олівці, тому що ти ж на уроках нічого не робиш.
Я попрошу.
А це корисно для дитини, коли вона нічого не робить?
Ні.
Ні, тому що цей світ любить працьовитих, старанних, розумних дітей.
А Ольга Миколаївна.
А для того, щоб стати розумним, потрібно багато працювати. Сонечки, ви закінчите свої роботи самостійно, а я вам усім хочу побажати світлого Великодня. Хочу побажати скорішого миру нам усім, щоб ми загадали одне бажання, одне бажання для усієї країни, щоб наша країна стала світлою, яскравою, і щоб уся нечисть, яка є зараз в нашій країні, вона зникла і пішла геть. Ви хочете, щоб так трапилося?
Так.
Так.
Малюючи писанки, наш народ вірив у те, коли розмальовуєш писанки, потрібно обов'язково все це робити з гарним настроєм.
Так.
І тоді ваші бажання обов'язково збудуться. Аліночка, чого ти бажаєш на Великдень?
Я й дивити, що я намалювала тут.
Аліночка і в альбомі намалювала, і вже на аркушах окремих малює.
А Ольга
Чудово.
А я можу показати, що я у
Миколаївна, Ольга Миколаївна.
Так.
альбомі малюю.
А я роблю.
Сергійко, що ти хотів побажати усім однокласникам на свято Великдень?
Я хочу показати, як я розмалював. Я роблю українські яйця, дивіться. Потім буде жовтий.
Чудово, тобто в тебе з українською символікою. А тепер давайте подумаємо, що ви хочете побажати своїм однокласникам на це чудове?
Хочу побажати, щоб Ярик, я побажаю Ярику, щоб він не болів і завжди був щасливий. І хай Ярик і Грищук, щоб вони завжди хорошо вчились і були дуже красиві, і щоб вони не боліли.
Дякую, Сергійко, але не тільки Ярославу, ми бажаємо усім нашим діткам і здоров'я, і краси, і успіхів в усіх починаннях. Мої сонечки, а зараз підніміть свої голівки. Я хочу вам побажати усім міцного здоров'я, гарного свята, щоб ви всі зібралися з рідними, гарно відпочили у неділю, а у понеділок я вас чекатиму за розкладом на наших уроках. Домовилися?
Так.
Скажіть, будь ласка, що вам сьогодні найбільше сподобалося із великодньої пригоди? Аліна?
Що ми малюємо паску.
Це мені сподобалось.
А не малювати.
Все сподобалось. Веронічка, тобі що найбільше сподобалося?
Малювати.
Ви запам'ятали, які символи зображують на писанках?
Так,
Так.
Так, обов'язково розкажете своїм рідним, братикам, сестричкам і повчите трішки їх, що означають кольори і що означають символи.
сонце, сонце. Так.
Я з вами прощаюся до понеділка. Бажаю вам гарного великоднього свята.
Альона Миколаївна, це останній урок?
Да, Варенька.
Це останній урок?
Так, це останній урок, завдання з музики ви виконуєте в класрумі. Олександр Іванович надіслав. А я з вами прощаюсь до понеділка. До побачення, мої любі.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення!
Що не буде?